Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я взагалі дуже поспішаю, сіла на пару хвилинок записати вступ до цього відео, бо я біжу на книжкову країну. Це книжковий фест, який цього року проходить на вднг. Дуже пощастило, тому що це знаходиться відносно недалеко від мене. В цілому я планую туди йти пішки. Чалапати мені десь хвилин, напевно, тридцять, але в будь-якому випадку відносно усіх інших фестів, які знаходяться набагато далі від мене, а враховуючи, що зараз метро у нас не працює, то туди їхати тільки на таксі, то це дуже непоганий варіант того, де розміщений цей фестиваль цього року. Взагалі він почався ще вчора. Вчора був перший день, і я дуже хотіла піти, хоча б заради того, щоб купити Голлі Стівена Кінга. Взагалі ка ес де обіцяли, що видадуть цю книжку аж першого числа. І тут анонсували неждано-негадано, що вона буде в цей четвер двадцять, що там було за число, якесь там двадцять якесь число. І я розуміла, що якщо я замовлятиму її, то в будь-якому випадку треба час на те, щоб вона дійшла. І мені дуже хотілося прямо в перший день піти на фестиваль і фізично взяти, купити цю книжку, як тільки вона вийшла в перший день продажів. Мені так хотілося, в мене прямо аж руки чесались. І все накрилось мідним тазом, тому що взагалі ніяк не виходило, було дуже багато справ, дуже багато роботи. Я звільнилась десь на пів на восьму вечора, і ніхто не міг мені скласти компанію для того, щоб туди піти, і почався дощ. І я уявила, як я оце одна під парасолькою буду йти туди ввечері, нічого не зніму, бо уже почало сідати сонце. Коротше, я дуже засмутилася, що не пішла, але зібрала себе з силами, щоб піти сьогодні. Взагалі, сьогодні я планувала, що також піду не сама, з чоловіком, з друзями, але Влад і сьогодні дуже зайнятий, і я вирішила все. Я не буду відкладати, беру сама себе, на всяк випадок беру все ж таки парасольку, бо сьогодні, скоріш за все, також буде дощ, але це мені тепер не перешкода. Буду йти купувати Кінга, дивитися інші всякі книжкові приколи по всіляким заходам, які там будуть відбуватися. В мене не так багато із того, що мене прям цікавить. Я собі виділила сьогодні. Це підпис книжок у Поліни Кулакової. Сподіваюсь, що я встигну, але поки не знаю по часу як, чи співпаде той час, коли я там буду, з часом, коли вона буде роздавати автографи. От, але в будь-якому випадку дуже хочу туди попасти. Думаю, що ще ми сто відсотків або в суботу, або в неділю всі разом сходимо з друзями, але то вже буде трошки не то пальто, тому що в будь-якому випадку на вихідних буде більше людей, там наче і погодка буде краща, то люди поз'їжджаються, може бути такий величенький ажіотаж, і тоді вже буде не дуже зручно там і знімати сильно, і, коротше, я просто хочу сьогодні. Точніше, я хотіла вчора, <laughs> але доведеться йти сьогодні. Тому я зараз збираюсь, візьму вас з собою, трішечки там щось познімаю, бо я буду одна і мені не дуже це буде зручно саму себе там знімати, але щось точно підзніму. Куплю Кінга, поки думаю обмежитись однією книгою, але побачимо, як воно вийде.
Так, я вже вдома. Насправді затрималась трошки, не трошки, нормально так, надовше, ніж планувала, тому що зустріла дівчат з книжкового клубу. І, звісно, треба про все поговорити, треба ще походити, книжки пообговорювати, тому трошки затягнулося. Але я дуже задоволена походом. По-перше, не пішов дощ, це просто казка якась, я думала, сто відсотків він мене застане. По-друге, я виконала дві свої основні місії, точніше три. Перше, це познімала, підзняла там різні локації. Небагато так знімала, але якщо все складеться так, як я планую, і ми підемо ще завтра, то, можливо, ще познімаю щось завтра. Друга місія, яку я виконала і заради якої я йшла, це голі Стівена Кінга. Насправді, в мене зараз є читацькі плани, точніше, вони читацько-знімацькі, бо я знімаю на спонсорську частинку каналу відео по книжкам Поліни Кулакової, і одну книжку я вже майже дочитала, і про неї там майже все розказала. І в мене по плану має йти потім друга книга. Можливо, звісно, це відео вже вийшло на канал, я поки не знаю, як воно там все опублікується в мене. Але суть в тому, що я хотіла далі читати Корсо і не одразу починати читати Кінга, як тільки-тільки я його купила. Але мені прям не йметься. Я, я прям чомусь цю книжку я очікувала найбільше, напевно, з усіх книжок Кінга. От прям найбільше. Для мене це була дуже очікувана новинка, і дуже я хочу її почати читати. Тому подивимось, як там піде. Я сподіваюсь, можливо, я просто швиденько з Корсо справлюсь, бо книжка там не дуже велика, і поки, якщо судити по першій книжці, яку я прочитала у Поліни Кулакової, то читається вона дуже швидко.
Тому, може, з дня на день я почну читати свого любого Кінга. От, дуже-дуже радію. Єдиний мінус, у мене взагалі до цього був план тим, щоб накупити книжки в ка ес де, коли в них було подвоєння ка ес де коїнів, щоб потім ці ка ес де коїни витратити на цю книгу. А там на фесті вони, на жаль, не міняють ка ес де коїни. Ну, вони пояснили це тим, що, звісно, буде дуже затримуватись черга, якщо це все там обмінювати, це все дуже довго. Ну і це дійсно правильний хід, тому що людей багато. Не дивлячись на те, що сьогодні людей було відносно небагато, як я думаю, буде завтра і післязавтра, але навколо острівця ка ес де було прям дуже багато людей майже весь час, що я там була. Тому, зрозуміло, вони коїни не міняли. Ну, я знайду їх, на що потім поміняти, то не проблема. І ще одна мета. Я вже думала, що я не встигну, бо я взагалі поспішала додому, я вирвалась так на годинку, але підсумку пробула там довше. І все ж таки попала на автограф-сесію Поліни Кулакової. Я в останній момент перед виходом з дому думаю, ну, спробую встигнути. І закинула собі її книжку, яку зараз от дочитую, в сумку. Думаю, вона маленька, якщо навіть з нею проношусь, то нічого страшного. І все ж таки, якраз я співпала по часу автограф-сесія Поліни, і я там була, підійшла і підписала книжку. Взагалі дуже класна зустріч була, вона була, звісно, коротенька, але дуже смішна, тому що поки там переді мною інші дівчата підписували книжки, я стояла в невеличкій черзі, і позаду мене стояло два чоловіка. Я тільки так краєм ока побачила, що там чоловіки, і вони так награно почали там жартувати: вау, що це за жінка стоїть, якесь знайоме обличчя, вона якась, напевно, відома, це якась авторка Поліна Кулакова, ну давай також підпишемо книжки, вау, я хочу підписати в неї книгу. І я повертаюсь сказати, це вам заплатили за рекламу, і бачу, що це стоїть Андрій Новік, також автор, і оце все жартує. От, було дуже смішно, і потім, коли я підійшла до Поліни, вона сказала, цю дівчинку я також знаю, <laughs> знайоме обличчя, питала, як мені книжка, попросила вибачення за те, що довела мене до сліз своєю книжкою, підписала книгу, ми обійнялись. Коротше, така дуже коротка зустріч, але я дуже рада, що я на неї встигла. Потім ще з дівчатами походили, побродили, дівчата собі купили шопери, якісь там закладинки, скуповували все, що бачили люди. Я стрималась, більше нічого не купувала. По-перше, не хотілося дуже нагрібати в сумку, щоб потім з цим всім не носитися. По-друге, зацікавило мене, звісно, чимало книжок. Побачила жовтолику з цим красивим зрізом, прям захотілося її купити, але стрималась, думаю, якщо все ж таки потім мені досі її буде хотітися, я її замовлю, це не проблема. От, а зараз вирішила більш нічого не брати, взяти тільки те, за чим я прийшла. Ось так, от таке от коротеньке, спонтанне відео вийшло. Я не знаю, чи буду я ще йти завтра і чи буду я там щось ще знімати. Якщо буду, то на цьому ваше відео не закінчиться. Воно продовжиться далі, і я покажу другий день фесту і що там було. Якщо я буду, але не буду знімати, або не буду, то на цьому відео закінчується. Я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.